Добрий день, учні мої одинадцятого класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – проституція, небезпека для фізичного і психічного здоров'я людини. Учні мої, сьогоднішня тема – проституція, небезпека для фізичного і психічного здоров'я людини. Це серйозна та непроста тема. Чому? Бо слово проституція викликає різні емоції та ставлення в суспільстві. Для одних це щось неприємне, неприйнятне, для інших явище, яке існує і потребує розуміння. Ми не будемо засуджувати чи нав'язувати, нав'язувати свою думку, а розглянемо цю тему з точки зору ризиків та наслідків для здоров'я людини. Важливо знати, до чого це може призвести, які небезпеки існують і чому варто замислитися над вибором життєвого шляху. Якщо у вас виникнуть запитання, не соромтеся їх ставити. Обговоримо цю тему відкрито та з повагою. Проституція – це надання інтимних послуг за матеріальну винагороду. Це соціальне явище, яке існує в багатьох країнах світу та має різні форми. Проституція пов'язана з багатьма ризиками для фізичного та психічного здоров'я людини, зокрема, перше, можливість зараження інфекційними захворюваннями, друге, психологічний тиск, депресія, емоційне вигорання. Третє, соціальні проблеми, зокрема, стигматизація та дискримінація. У різних країнах існують різні підходи до цієї проблеми, від повної заборони до легалізації та контролю з боку держави. Важливо розуміти наслідки цього явища та ставитися до нього свідомо. свідомо. Жестова лексика, проституція, психічного, фізичного, інфекція, депресія, емоційне вигорання, сломана, соціальні проблеми, стигматизація, дискримінація.
Проституція – це нормальне явище чи ні? Чому? Це питання я б дуже хотіла послухати ваша думка, ваше ставлення, ваше висказування. Я про це не збираюся слухати, а я хочу послухати, да надалі про це ми обговорюємо. Але я все ж таки підготувала наступна презентація. Проституція – це нормальне явище чи ні? Чому? Проституція – це складне і суперечливе явище, яке має як соціальні, так і моральні аспекти. Деякі люди вважають, що це особистий вибір кожної людини, і якщо діяння легалізована та контролюється державою, то це можна зменшити рівень злочинності та експлуатації. Трохи іншим переконаний, що проституція є негативним явищем брудна, яке принижує людську гідність, сприяє поширенню насильства, торгівлі людьми та руйнує традиційні сімейні цінності. Третє. З точки зору моралі та здоров'я, проституція може нести серйозні ризики, зокрема поширення хвороб, психологічні травми та соціальну ізоляцію. Четверте. Отже, питання залишається відкритим, і кожен має право на власну думку. Важливо аналізувати проблеми з різних сторін та розуміти її наслідки як для суспільства, так і для окремих людей. Перекласти текст, каже ми, переказати У Ж М. Тема «Історія масажу». Я б хотіла, щоб ви прочитали це. А я розкажу, поясню коротко, щоб ви зрозуміли. Масаж – одне з чудових відкриттів людства. Ви думаєте, що на голові. Масаж робимо шия, без одяг, спина, без одяг, руки, ноги без одяг, одяг зручно. Протягом багатьох віків він приносить користь людям, користь, зміцнює здоров'я і підвищує життєвий тонус і звільняє, звільняє від хвороб, облегшує. Вчені вважають, що масаж виник у стародавньому Китаї ще за двадцять п'ять віків до нашої ери. ери. Техніка китайського масажу складна і різноманітна. Вона вимагає від масажу не тільки кваліфікації, а й глибокого розуміння виконання дій. Ті маніпуляції, маніпуляції виконуються за допомогою руки, пальців, нігтів, а також коліно, ног, ліктем, навіть п'ятка масажиста. Великий досвід нагромадили медичні школи Індії, Непалу, Цейлону щодо використання масажу при укусах змій, втоми, травма, удара, вивих, перелома, розтягнення тощо. І найважливішим медичним трактом індійським лікарям аюрведа, що перекладається, як означає наука життя. Ця книга складається великої кількості різних медичних трактів. Вона спрямована на лікування хвороб за допомогою масаж трав, коренів рослин, мінералів і навіть металів. І це дуже багато історична, цікава історія. Навіть вже є Індії з арабами. Далі завоювання Єгипет, греки, занепадом культур та. Щоб ви зрозуміли, яке буває масаж, історія масажу. Цікава. Учні мої, наш, наш сьогоднішній урок був справді пізнавальним та навчальним. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли важливість неупередженого ставлення, неупередженого ставлення до людей, їхніх життєвих обставин і вибору. Не тільки у випадку проституції, а й щодо будь-яких рішень, які приймають інші люди. Найголовніше – навчитися сприймати все з розумінням і повагою, не робити поспішних висновків і не судити інших. Сьогодні ми так згадали тему історія масажу, яка була у нас раніше. Масаж має давню історію, і я хочу надати вам ще трохи інформації про його розвиток та користь для здоров'я. Пам'ятайте, що ваше здоров'я найцінніше, тож бережіть себе. Дякую вам за активну участь у сьогоднішньому уроці. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!